Я вас вітаю! Сьогоднішнє відео хотіла присвятити такій темі, як вибір. <clears throat> Як ви робите вибір, що вами керує, коли ви його робите? І, можливо, в цій точці свого життя у вас склалася така ситуація, в якій ви не знаєте, що саме обрати, яким шляхом йти. Я, в свою чергу, хотіла привнести одразу таке як коригування невеличке, що я як психотерапевт використовую карти виключно як проєктивний метод. І те, що ми будемо робити тут, не має нічого спільного з ворожінням. Єдине, що я вас попрошу, це от поки ви дивитеся відео, поки ви слухаєте розклад, прислухайтеся до того, як він вам відгукується. От це є ваша історія чи не ваша історія. Є якийсь емоційний відгук, чи, наприклад, якісь усвідомлення, якісь думки, чи немає. От якщо немає, і все, що ви слухаєте, відчувається як маячня, просто переключайте і все. Значить, я не ваш психотерапевт, не та людина, яка зможе вам чимось допомогти. І взагалі, що я вам скажу, що розклади, вони не заміняють психотерапію, це 100%, тому що багато хто використовує карти як прогностичний інструмент, як інструмент ворожіння. Ті, хто вивчає цю історію, чудово знають, що карти є чудовим психотерапевтичним інструментом самопізнання. І отут я би ще хотіла трошечки привносити якийсь свій коментар з точки зору, як би це міг прокоментувати психолог чи психотерапевт. Якщо вам такий формат заходить, будь ласка, залишайтеся, продовжуємо. І сьогодні обговорюємо тему виборів. Взагалі, я надихнулася цю тему підняти після того, як прочитала книгу. Верніше, я її дочитую, але фабула така, що жінка стоїть на роздоріжжі народжувати дитину чи ні, в певній точці своїх стосунків з чоловіком. І автор книги дає 9 варіантів, як би цей сценарій міг розгорнутися далі. Ця книга називається «9 життів Роуз Наполітано». Дуже рекомендую до прочитання, дуже легко читається. І там цікава філософія така піднімається, знаєте, про те, на що людина може опиратися, на який емоційний стан, що далеко не все від неї залежить, що є певні реперні точки, події, які вона все одно проходитиме, який би вибір вона не робила, як би вона не обирала чинити в цій ситуації. І от я щось думаю, давайте зробимо розклад, тому що на моєму каналі були відео, правда, російською мовою, там, де я робила розклади, і Там не було поки багато переглядів, бо якось я не відчувала натхнення йти далі от в ту історію. Не знаю, можливо, я тематику не ту підбирала. І разом з тим мені хочеться карти розгортати саме через психотерапевтичну основу. Так я для себе їх відкрила в свій час. Це був канал психологині, яка робила розклад. І це було дуже круто, дуже змістовно. Багато що я там про себе почула, бо я себе в тих розкладах знайшла. Ну і, власне, вам хочу запропонувати вже, але через свій стиль, через свій підхід. Отже, я вам пропоную три коротеньких варіанти відповідей. Хочете, просто прослухайте кожен. От кожен варіант. Розклади не будуть довгі, я просто підрозкрию цю тематику, щоб ви могли себе повідчувати. А хочете, от зараз подивіться на ці камінчики, оберіть свій колір, бо це синтетичні камні, я впевнена, що це не якесь натуральне щось, просто по кольору вибирайте та й все. І давайте тоді розглянемо перший варіант. І перш ніж я покладу першу карту, знаєте, це така, ну, таке моє спостереження і про те, що от коли людина дуже вагається і не може зробити вибір, дуже торгується, не знає, на що опертися, чи через думку йти і раціоналізацію, чи через перечуття. От буває так, що я відчуваю, що треба от йти туди. Відчуваю, йду туди, потім думаю, блін, на що я туди пішла, що я зробила. І тут, до речі, більше про те, що людина з собою в цей момент починає робити. От деколи це питання не стільки вибору, а скільки те, з якими почуттями вона не може і з якими сценаріями справитися. Так, давайте тоді для вас перший буде ось цей. Я оці тоді поки посуну. І нехай буде цей такий, він, до речі, дуже гарний камінчик, такий, бачите. Він тут чомусь сірий, фіолетово такий, чи лавандово-сірий. Але він в житті має такий більш рожевий відтінок. І так, який ваш варіант вибору? От що, чим і як ви керуєтеся, коли обираєте? Ви є точно людина, яка, зараз я буду вам показувати карти, в мене поки немає можливості розгорнути на стіл камеру, бо тут низенький столик в мене в кабінеті. Бачите, жінка – це королева чаш. Вона тримає чашу для ворожіння. І яка велика чаша поруч з нею. Ви точно та людина, яка потенційно має гарну таку емоційну Базу для того, щоб опиратися на відчуття свої і дивитися зі своїх почуттів, перечуттів отуди, вдалечінь, вперед. Це не про прогнозування, а це перечуття. Мені краще сюди, мені краще туди. Я коли думаю про ось цей вибір, в мене піднімається радість. А коли про ось цей вибір, ну щось не то, мені якось страшно. Хоча деколи і в страх потрібно йти, тому що буває так, що правильний вибір, він, знаєте, як от цим страхом супроводжується, тому що там буває, ви зустрічаєтеся з супротивом. А там, де трошки страшно і цікаво, це якраз може бути і те, що вам потрібно. На що ви ще можете опиратися? У вас хороша є опора сімейна. Тобто тут, бачите, випадає дуже гарна карта, це четвірка жезлів, і вона говорить про те, що в вашому дитинстві або в соціуму, там, де ви перебували, зростали, була ота можливість відчути себе. Тому що буває так, що розповідають, як тобі жити, що робити, то от навіть якщо вам трішечки так пробували, навіть якщо з великою любові підказати, як вам жити, де вам бути, то в даній точці свого життя ви можете опиратися на ту опору, що вам було безпечно хоча б почуттями своїми проявлятися. Знаєте, як оце буває, не злізь, не плач, ще щось не роби, а при цьому дитина не може розвинути свій емоційний інтелект. То оце був би ваш непоганий напрямок, що, в принципі, опора і безпека у вашому варіанті, вона більш-менш пробудована. Якщо це не є так, скоріше за все, це просто не ваш варіант. Або це є те, що у вас потенційно закладено, просто вам ще трошки до того потрібно підійти, прийти, дозріти. Наприклад, дана ваша ситуація, де ви можете бути, навіть якщо ви живете самі, я сама для себе опора, я сама для себе сім'я. Ну, це ваш вибір на сьогодні. Або так так склалося, що завершилася сім'я, ви там після розлучення. Навіть в цьому випадку ви маєте цю опору для себе пробудувати. От коли бекграунд міцний, потужний, то тоді вам точно може бути безпечно обирати. Ну, от дивіться, шукайте опор, що вже точно ваше, що вже точно є вашою такою, знаєте, міцю, стіною. От я так сиджу, і позаду мене стіна. І я так собі думаю, от я зараз опираюся на те, що позаду мене є стіна, деколи так цього достатньо. Да, от зараз, от тут якраз двійка пентаклів.
Знаєте, це такий сценарій, де для того, щоб бути рішучою, от вийти з цього «я вагаюся, я не знаю, ці два рішення рівнозначні для мене», потрібно зняти оцю маску, перестати грати під чиєсь очікування, як би ви мали вчинити. Ну, це така, знаєте, історія, що я вчиняю для того, щоб бути хорошою. Я ось так вибираю, тому що мене так вчили. А ось так би вчинила моя мама, а так би вчинив мій тато, чи там хто виховував. Чи так би прийняв мене мій партнер. Тут трішечки про інше. Ваша рішучість з'явиться тоді, коли ви дозволите собі бути собою. Я вам зараз покажу. От дивіться, це, здається, королева мечів. Я не знаю, я тут плутаю в цій колоді королів і королев. Для розкладу в даному випадку це не є досить критично. Бачите, в неї маска отут тут внизу впала, і рішучість, меч, думка, ясна думка з'являється тоді, коли ця маска якраз скинута і впала. І ось така, яка є. Так, і давайте ще так коротенько подивлюся. Два варіанти. Ось це вибрати чи ось це вибрати. Покладіть на кожну з карт якихось два сценарії. І подивимося, що буде краще. Ну, знову ж таки, щоб не перекладати на розклад, на карти відповідальності за ваш вибір. Це так, знаєте, з того рахунку, як дуже хороша вправа. Якщо є певні вагання, візьмі монетку і на кожну зі сторін монет продумай оце так, ні, що вибрати. І по факту несвідомо вже підкаже, що вам хочеться обрати насправді, якесь глибинне оце бажання, який вибір зробити. Вже в той момент, коли ви підкидаєте ту монетку у повітря, ну, вже там ви починаєте усвідомити, от, оце б я хотіла, щоб мені випало. Тому ось тут, як варіант з монетками, давайте подивимося. Дивіться, отут, оцей варіант, якщо ви вибрали, така якби, ну, порада, що це як завершення ваших страждань. Завершення, ось цей варіант дає завершальний цикл оцієї ментальної муки, оцього, Боже, що ж це має бути, як це бути. Знаєте, коли людина вариться, вариться в якихось обмеженнях, якихось страхах, щось намагається. Оце от варіант дає завершення тому всьому. А ось цей варіант, тут шістка мечів, відкриває шлях, перехід Більш такий лайтовий, плавний. Тобто ви можете далі по ньому рухатися по цьому варіанту, і вже в залежності від того, як будуть складатися обставини, ви будете маневрувати. Маневрувати, придивлятися, він такий більш повільний. Цей варіант, він такий більше, знаєте, як про завершення чогось. І тут наступним етапом з'явиться ваше якесь пред'явлення себе, якась рішучість, якесь рішення отут у вас має назріти, ось цьому варіанту. Тут, там, де він такий більш лайтовий, може бути таке, що вам будуть траплятися люди, які вам будуть в тому допомагати, якась командна робота, щось таке, де якась підмога буде, де ви зможете делегувати, якщо це стосовно питання бізнесу, значить в роботі якісь люди з'являться, які будуть вам підказувати і допомагати. І це така не одиноке плавання. То ось тут, оцей варіант, якщо ви обрали, це про, знаєте, я пред'являю своє рішення, така, яка я є. Це про готовність пред'явитися цьому світу. Просто, знаєте, як буває так, є такі точки, в яких потрібно дійти до дна. То от оцей варіант, це от якщо ви дозволите собі дійти до дна і подивитися, а що там далі від того дна ви коли відштовхнетеся, що воно вам там дасть. Ось так, ось такий розклад, коротенький, маленький, невеличкий. Не хотіла довге відео робити. Давайте наступне, який камінчик там був такий темно-зелений, він такий теж цікавий. От. Або просто, якщо ви слухаєте всі варіанти, теж такий спосіб підходить, тому що деколи складно себе отак от раз-два і знайти. Там колір не сподобався, слухати не буду. Давайте другий варіант. Чим ви можете керуватися або чим керуєтеся, коли робите вибір? Ага. Вам в своєму житті для того, щоб дозволити собі обирати, потрібно було ще навчитися захищати цей вибір. Захищати, відгороджуватися. Ні, я точно маю на це право. Ні, я маю право на задоволення, робити те, що хочу я, дев'ятка кубків. Знаєте, це як... А ну, зараз, секундочку. Знову двійка пентаклів, так цікаво працює. Розклад показує, що ось це вагання з'являється в тій точці, коли є ще хтось біля вас, командна робота. Це точно не на самоті. І вам потрібно от не просто захотіти і домовитися, а ще так нормально відстояти свою позицію.
А оце домовляння, я не знаю, як це працює, але випадають ті самі карти, просто трошечки в інших. От коли ви, знову ця королева мечів з цією маскою скинутою, коли ви проявляєте просто, от, слухайте, от мені ось так потрібно, я ось так хочу. Разом з тим, це не баба Яга проти, а про те, як ви можете тут домовлятися. Двійка чаш. Про те, як я можу заявити про те, що мені цікаво, чого, які мої бажання, як я це бачу, хто я, що я, де я, куди я йду, поруч з іншими людьми. Це вихід із сценарію егоїзму в дорослу позицію, яку деколи так потрібно захищати. Я не кажу, що життя – це суцільні компроміси. От деколи себе не зрадити є важливою такою навичкою себе не зрадити і навіть не перекір комусь зробити, але якщо для вас в цей момент важливо вистояти, то оце вистояти ви точно вмієте. Но саме це дає вам такі сили, рішучості рухатись далі. Тут ще не зовсім до кінця розвинений емоційний інтелект. Ви тільки на такому шляху, де ви починаєте розпізнавати, знайомитися, а як це прислухатися до себе. Це не є погано, добре, просто у кожного свій шлях, у кожного свої можливості, у кожного свої сильні сторони. І от якщо от зараз подивитися, чого не вистачає, це трішки більше познайомитися з тим, що ви відчуваєте. От, наприклад, в тому самому відстоювати себе. Можливо, ви очікуєте, що хтось дуже швидко вас почує, що вам дуже швидко вдасться донести цю інформацію. Або, може, ви прям поспішаєте і думаєте, що прям дуже бігом все має відбутися. А по суті, вам би дати час на взаємодію. От ви проговорили, сказали, я відчуваю ось так, і мені хочеться зробити ось так. Вчинити, знаєте, наче паузи немає. От відчула, подумала, мушу зробити, все, бігом, не маю часу. Тут не про холеричний характер, тут скоріше про те, що коли от в цій точці з'являються інші люди, якщо це родина, якщо це стосунки, якщо це командна робота, от в цій точці може бути таке, що не вистачає простору для того, щоб повзаємодіяти іще з кимось. Шестірка пентаклей.
Тому що ж тут може народитися і вміння взяти допомогу. Це ж не обов'язково боротися з усіма, да? От як отут. От він став на вершині гори і бореться, і захищає ту дитинку позаду нього. Мені дуже подобається ця колода, до речі, вона дуже така метафоричних, класних тут вистачає таких зображень. І давайте тоді ще подивимося, який вибір ви зараз робите, в яку сторону вам йти. Згадайте ситуацію, в якій вам би хотілося вчинити вибір. І розділимо на дві частини. Що буде, якщо ви підете цим шляхом, що буде, якщо ви підете цим шляхом. Дивіться, тут вам треба буде прожити розчарування. Певне розчарування, не все так, як я хотілося. П'ятірка чаш тут випадає. Сонце вже зійшло, новий день прийшов, але поза тим я ще застрягаю в тому розчаруванні. Ну, можливо, це те, що вам і треба прожити для того, щоб рухатися далі. Тому що це більше про внутрішній конфлікт. І люди, які попадають в ваше оточення, вони вам скоріш його вторять. Ну, от повторюють оцей конфлікт. Знаєте, це така ну, неприємна <laughs> історія чути про себе, що та людина, яка приносить дискомфорт, від якої потрібно захищатися, виявляється, то мені потрібно всередині себе глянути. Давайте так. Не все то є ваша провина, що щось не так складається. І не все те є відповідальність інших людей, які приходять в ваше життя і з яким вам потрібно чинити якийсь супротив. Тому що потенціал тут у вас дуже класний на імператрицю. Тобто от в це узгодження ви точно можете прийти. От таку прямо, знаєте, всі архетипи внутрішні об'єднати і от прийти от в ту імператрицю свою, де є всі блага, і з почуттями там повний лад, і розум, почуття, і відчуття в тілі, і дії всі злагоджені. Оце все реально і можливо. Ось цей шлях, це 15-й аркан, ну, він тут дуже цікаво намальований. Подивіться, який сюжет картинки. Бачите, літня така жінка покидає хатинку якусь, щось вона залишає позаду, і мені асоціюється саме ця карта з цим зображенням, що вона полишає якісь свої залежності, що вона залишила або прийняла рішення покінчити з якимись пристрастями чи залежними стосунками, чи щось, що тримало її в якихось як цепях і оковах. Я не знаю, як українською сказати. Тобто вона прийняла це рішення, і так, от, коли людина щось залишає, то першою реакцією може бути розчарування. Боже, ну нормально ж сиділа. А на що я туди пішла? Якісь такі вагання ось тут можуть початися. Так от саме головне, що людина отримує, коли виходить з певних залежностей, це є свобода, це є потенціал і вивільнення енергії на те, щоб працювати над якимось своїм проектом, над тим, що потрібно вам, і вкладати вже свої зусилля в свій вибір. Ось так. Да, і тут теж, до речі, отут імператриця, а тут маг. Тобто, яким би ви шляхом не пішли, тут, скоріш за все, про те, як прожити це розчарування, що коли ви щось відпускаєте і йдете вперед, то там ви щось знаходите. І що в тому, що в тому випадку ви наче приходите в об'єднання з самим собою. Що мені і то, і то подобається. Так, і третій камушок жовтенький, здається, був. Да, такий. Бачите, жовтенький, він мені такий колір мімози. Отак покладу, щоб ви його бачили. У мене тут, до речі, свічечка, я не знаю, чи її там видно. Не видно. Так, чекайте, бо я любитель ще переколотити ті карти. Третій варіант. Чим ви керуєтесь, на що опираєтеся, коли робите свій вибір? Освітлення не вистачає. Якось темнувато, хоча тут в кімнаті досить світло. Нічого, другий раз принесу якийсь штатив, бо я знімаю зі свого кабінету. Тут простір чистий просто. Мені тут легше це робити. І так, як, на що ви опираєтеся, коли робите свій вибір?
Так нормуль? Хто тут такий прийшов? Прокачаний. Дивіться, у вас ваша сильна сторона, на що ви можете опиратися, це на вашу мрію. Ви людина, яка вірить в надію, в сподівання, яка вміє будувати довгострокові стратегії. Тобто ваша сила, ви думаєте наперед. Причому буває деколи так аж задалеко наперед. Пробуйте робити, можливо, ви вже це робите, тому що дуже прикольні карти випадають. Восьмий аркан, аркан сили, подивіться, який він гарний. Тобто ваша сила в спокої. Ви вмієте будувати довгострокові стратегії, причому опирайтеся тут на оцю силу в спокої. Разом з тим тут лицар жезлів, і він такий доволі дієвий, дивіться, він творить, щось створює рівно тоді, коли він придумав, що він це може робити. Плюс <laughs> ви вмієте прислухатися до внутрішнього свого поклику серця, чути свою інтуїцію і обирати серцем. А де потрібно обирати думкою, тому що випадає карта закохані, тут чоловіче і жіноче начало в цій колоді. І я тут щитую як вміння опиратися як на почуття, як на емоції, не на емоції, на емоційну свою сферу, так і на інтелектуальну. Ну, вважається, що чоловіки більше такі структурні, хоча сучасний світ вносить свої корективи, і тому прям так однобічно я не можу сказати. Ви можете бути як чоловіком, так і жінкою, і мати класний прокачаний емоційний і інтелектуальний аспект як з іншої, так і з другої сторони. Ви, в принципі, вмієте ризикувати, коли треба. Вмієте, знаєте, оце піти на ризик. Тоді, коли ще невідомо, в що це розгорнеться. От зерно посіяно, корені пущені, і ви тут якось одночасно підключаєте і дію, і почуття, відчуття, ризик єдине, про що хотілося б, ну от наче застерегти, чи не гнете ви інших людей через коліно, коли вам потрібно, щоб було по-вашому? Чи не включається в гру оце такі, знаєте, Загагулінка така от в цій гарній пісні. От я так почала, думаю, блін, який класний тут розклад. А дивлюся, тут сімерочка мечей. Чи ви самі себе не обкрадаєте, коли так робите, і чи не вмикаєте, знаєте, таку тиранічну свою природу? Перепрошую. Тобто потенціал тут дуже крутий. Йти куди... Ви дуже рішуча людина. От що я можу сказати. І тут вагань, як таких, от як перший, другий варіант, я не бачу. Тут більше про те, що коли ви проявляєте таку рішучість, а чи не йдете ви по головам? Тому що, дивіться, який тут імператор. А якщо цього імператора провести в конструктив, то тут можна, дивіться, який тут лицар Пентаклів. От, щоб не йти, от прям, я сказав, має бути так.